Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 6 листопада, 1352 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На півдні знову шахеди минулої доби. На Миколаївщині он збили 5 штук, наче ніяких прильотів від шахедів немає. Ну а зранку повітряна тривога, бо взлетів міг носій кінжалів. Росіяни минулої доби запустили 135 шахедів, 108 збито, є, на жаль, 27 прильотів по всій Україні. Ну і зараз на Одещині та Миколаївщині вимикають світло з 8 ранку до 9 вечора. Ну і на Одещині російські розвідувальні дрони знову літали поруч з енергетичними об'єктами Одещини. Ну а на Миколаївщині ще, як завжди, в Очаківській громаді атаки від росіян FPV-дронами без постраждалих. Ну а щодо Херсонщини, там, на щастя, без загиблих після російських обстрілів, але двоє людей травмовані. Ну і, на щастя, на Росії кожної доби прилітають по якійсь енергетичній інфраструктурі, ну і по НПЗ.